Земан Мелітополь. Рахунок може у нас стати 1-1 на 29-й хвилині. Давайте дивитися за пенальті від Данила Толкачова. Удар повз ворота. Чи м'яч в сітці? М'яч в сітці! Ну, зараз команда Земан Мелітополь. Рахунок може у нас стати 1-1 на 29-й хвилині. Давайте дивитися за... Ну, Заболотний проти Батехи. Заболотний пробиває, Батеха рятує. Батеха ногою. Зараз сейв від Богдана. Ну і Заболотний проти Батехи. Пенальті. Сухоруков 4-2. 4-2 стає рахунок. Арсеній Сухоруков реалізовує. Отже, пенальті. Карпюк проти Батехи. Карпюк, і рахунок стає 5-4. В цьому матчі G-Fox таки виграє поєдинок. Шалений камбек від Атлетіка. Нимо. Карпюк проти Батехи. Максим 0, отже, удар, м'яч в сітці, відзначається 21 номер. Михайло Нишпора. Він робить рахунок 7-0. Зараз Тальне може зробити рахунок 7-0, отже. Сьогодні, до речі, Заболотний не забив у складі G-Fox, а тут Банніков робить рахунок 1-1. 1-1, Олександр Банніков зрівнює рахунок, впевнено реалізовує. Сьогодні, до речі, Заболотний не забив у складі.